Мій блог побудувався на тому, що я розповідала історію стосунків на відстані з корейцем, озвучувала наші подорожі разом та стібалась з нього. Назвала я цю рубрику «Недорамні історії». Мої жарти були аб'юзивними, моментами різкі. І блог був явно не романтичний, не для цієї частини людей. Хтось мені писав, що це все занадто, що я зневажаю свого хлопця, я його недостойна, і я позорю Україну. І взагалі оці матюча, казали мені жіночки. А скільки коментарів було про те, що я все це викладаю, поки він не дізнається правду, бо він нічого не розуміє. А ось якщо б зрозумів, то одразу б мене кинув з прогиба, і весь мій мільйонний блог пішов би по пизді. А є інша сторона людей, котрі викупали всі мої жарти, словесні обороти та сарказм. І я вважаю цих людей максимально розумними, інтелектуально розвиненими, цікавими та креативними. Да, ось так. А скільки коментарів я отримувала, що мої відео підіймають людям настрій і змушують посміхатись, навіть коли на душі паскудно. Ну це ж прекрасно. Пам'ятаю, як я працювала в англійському кафе і кожну хвилину на крису перевіряла підписки, і як мої відео залітали в рекомендації. Це було дуже приємно отримувати увагу. До речі, кому цікаво, можете зайти в TikTok, у мене там збережений альбом з цими відосами, або дуже сильно погортайте Instagram, бо, мабуть, багато хто не розуміє, про що мова. Хтось тут з часів недорамних історій, а хтось не так давно, і ви не пам'ятаєте нас, коли ми були на відстані. І я розумію, що не всі знають, як то починалося. Хотіла б розказати, але не хочу обіцяти, а потім не зробити. Тому зберусь вкупу і підготую сторітейлинг, але без матюча та сарказму. Але це не точно. Домовились?